Добрий день, учні! Сьогодні ми будемо працювати з вами над диктантами. Робота буде складатися з двох диктантів. Перший – мелодичний диктант пазл, другий диктант – ритмічний. Уважно читайте умову, слухайте мелодію і виконуйте завдання. Завдання номер один – це мелодичний диктант пазл. Мелодію розрізали на окремі такти пазли. Послухайте мелодію декілька разів, визначте та запишіть розмір у зошит. Далі запишіть такти у відповідному порядку до мелодії. Мелодичний диктант ре мажор. Завдання номер два – це ритмічний диктант. Перепишіть голівки нот до зошита. Прослухайте мелодію декілька разів. Визначте розмір та запишіть його біля ключа. Уважно передивіться ритмічні групи, які написані зверху над диктантом. Допишіть штилі та оформіть ритмічні групи. Ритмічний диктант ре мажор. Дякую за увагу! Ви всі молодці! До наступної практичної роботи!